Пора уже тобі й розказати про одне левеня із тебе завбільшки.
Це що виходить? Про нас там ні гугу?
Розкажи якусь історію, де є про всіх нас.
Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами.
Здоров, тебе як звати?
Муфаса.
Я сказала тобі почекати.
Але ж ми не можемо його тут кинути.
Є закон, Тако. Король ніколи не прийме знайду.
Я не знайда. Я просто загубився.
З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти.
Тату, але ж я його врятував. Сказати секрет Муфасо? Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата.
Іноді я чую запах, неначе подих вітру, який пахне домом, а тоді щезає.
Де ви з Такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя.
А коло розірвалось, і буде один король лев.
Муфасо, тікай!
Треба битися разом! Та це ж вірна смерть!
Нагадаю, що я не підписувався на таке.
Я тут, щоб тебе захистити, брате. Муфасо! Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував! Урятував, кажеш?